Новий сезон студентської баскетбольної ліги України було урочисто відкрито у Одесі. Ці змагання вже другий рік виконують функції чемпіонату України серед студентських команд та проходять у три етапи: обласний, регіональний та всеукраїнський фінал. Саме одеський обласний етап студентської ліги взяв старт в універсальному спорткомплексі Одеса 20 жовтня. Окрім того, на тому ж заході було відкрито і чемпіонат Одеси серед аматорів, який ще носить назву Одеська баскетбольна ліга. Учасників баскетбольного свята привітав з відкриттям зимового сезону віце-президент Одеської обласної федерації баскетболу, директор СДЮШОР імені Бориса Літвака Олексій Діберт.
Сегодня мы открываем баскетбольный сезон в нашем городе. Здесь были представлены Одесская баскетбольная лига городская, которая была представлена Суперлигой, где играет 8 команд, Бизнес-лигой, где играет 13 команд. Были представлены различные детские команды, участвующие в детской баскетбольной лиге. И мы проводим уже второй год в рамках Всеукраинской студенческой лиги, проводим первоначальный этап этих соревнований по студенческому баскетболу, в которых принимают участие мужские и женские команды всех вузов нашего города.
Перед учасниками урочистого відкриття сезону виступили група підтримки «Флейм» та майстри баскетбольного фрістайлу з команди «Воїн». На завершення офіційної частини були відзначені чемпіонки минулої студентської баскетбольної ліги України дівчата з Одеського національного морського університету, яким були вручені посвідчення кандидатів у майстри спорту. Останнім пунктом програми цього дня стала виставочна гра між двома збірними одеських баскетболістів, які були умовно названі «Аматори» та «Студенти». Діями більш досвідчених аматорів керував відомий український баскетболіст та тренер Олексій Янгічер. Молодіжна збірна студентів виступила під проводом головного тренеру жіночого клубу «Онмуві Мар» Леоніда Парвадова. Гра вийшла досить цікава та видовищна і викликала неабиякий інтерес у глядачів. Протягом усієї зустрічі аматори мали відчутну перевагу та у підсумку здобули перемогу з рахунком 57-31. Офіційні матчі Студентської ліги України та Аматорської ліги міста Одеси розпочнуться вже на наступному тижні та безсумнівно принесуть одеським любителям баскетболу чималу кількість цікавих запеклих двобоїв.